Чому вашій команді варто мігрувати з Trello до Worksection? У цьому відео ми поговоримо про особливості обох систем, пояснимо, як швидко мігрувати з Trello до Worksection і головне, чому це рішення буде корисним для вашої команди. Поїхали! Почнемо з Trello. Це популярна система управління бізнесом серед невеликих команд, що працює за принципом канбан-дошок. Кожна картка відповідає окремому статусу задачі. В результаті ви отримуєте компактну візуалізацію проєкту з чітким розподілом на основні етапи. Незважаючи на переваги канбан-дошок, а саме візуалізацію та гнучкість, у Trello все ж є недоліки, через які команди рано чи пізно вимушені мігрувати до інших сервісів. Одним із таких недоліків є те, що інструмент не підходить для повноцінної організації роботи великих компаній. Якщо у вас команда з 10 і більше людей, то в Trello вам стане банально тісно, тому що великі проєкти вже складно візуалізувати з його допомогою. Важлива новина: нещодавно у Trello повідомили про оновлення, яке може ускладнити роботу деяких команд. Говориться про зміни в умовах користування безкоштовним тарифом. З 8 квітня цього року максимальна кількість учасників у workspace системи становитиме 10 активних користувачів. Якщо у вашому workspace вже є 10 або більше юзерів, то з 8 квітня ви не зможете додавати до нього нових учасників. А з 20 травня цього року, якщо workspace вже містить більше ніж 10 користувачів, дошки стануть доступними лише для перегляду. Тобто ви зможете бачити будь-яку доступну вам дошку у workspace, але не зможете вносити до неї зміни. До нас вже звернулись кілька компаній з питань щодо міграції з Trello у Worksection. Тож тепер детальніше про українське. Worksection – це зручна та інтуїтивно зрозуміла система для керування проєктами і командами, зроблена в Україні. Основний вміст Worksection – це проєкти і завдання, які можна переглядати та коригувати у різних зрізах, зокрема і у вигляді канбан-дошок. У Worksection складні завдання можна легко розбивати на підзавдання та підпідзавдання, що дозволяє краще організувати роботу. Ви можете переглядати задачі звичайним списком, на якому доступна вся необхідна інформація у стислому вигляді. Це назва задачі, пріоритет, відповідальний, терміни. Або ж переглядати задачі по людях. Ще один зручний спосіб відображення, який візуально нагадує Kanban. З його допомогою ви зможете оцінювати навантаження кожного працівника та за потреби коригувати його прямо на дошці. Незамінним інструментом системи є вбудований таймтрекер. Відстеження часу Worksection допоможе аналізувати, скільки часу потребує виконання тих чи інших завдань. Це дозволить вам ретельніше планувати майбутні проєкти та ставити реалістичні дедлайни. Ви можете увімкнути таймер, почавши роботу над завданням, або ж внести витрати по задачі постфактум. Увесь затреканий час сумується та потрапляє у звіти. Завдяки звітам ви можете бачити, хто і скільки завдань виконав за певний період, і скільки часу на них витратив. Важливо, що звіти ви також можете переглядати у різних розрізах.
по проєктах, по людях та детальний. У системі також доступна діаграма Ганта, яка ідеально підійде для візуалізації складних та довготривалих проєктів. Діаграма Ганта у Worksection інтерактивна, тож прямо на графіку ви зможете змінювати терміни задач або проєктів, змінювати відповідального та створювати нові задачі. А що по цінам? В Trello вартість за користувача коливається від 5 до 17 доларів за умови сплати на рік. У Worksection ви платите від 3 до 6 доларів за користувача та на будь-якому платному тарифі маєте можливість керувати проєктами та завданнями, користуватись діаграмою Ганта та вести звітність по проєктах. Тобто ви отримаєте значно більше і при цьому не переплачуєте. Але якщо вас зацікавить безкоштовний тариф, у Worksection він також є, тому <laughs> вибір очевидний. Тепер про те, як мігрувати з Trello до Worksection. Для цього вам потрібен вже зареєстрований аккаунт у Worksection і буквально 3 хвилини вашого часу. Після того, як ви зареєструєте аккаунт у Worksection, перейдіть до розділу «Аккаунт» в боковому меню праворуч. Далі перейдіть в імпорт, оберіть імпорт з Trello та натисніть на імпорт відповідно. У разі потреби увійдіть до свого облікового запису в Trello через кнопку «Авторизуватись», після чого натисніть «Дозволити», якщо згодні з наданням необхідних доступів. Після реєстрації ви отримуєте 14 днів безкоштовного тестового періоду. За цей час ви матимете можливість протестувати абсолютно весь функціонал системи і обрати для вашої команди зручний тарифний план. Тож, реєструйтесь у Worksection, налаштовуйте роботу і будьте певні, вам не захочеться мігрувати до інших систем.